Новинний портал «Semafor» повідомляє, що адміністрація Трампа розглядає можливість визнання Криму російським в потенційній мирній угоді. Що це за сайт «Semafor»? Це відомий сайт з відомими засновниками. «Semafor» – новинний сайт, заснований ще у двадцять другому році Беном Смітом, колишнім головним редактором BuzzFeed News і оглядачем ЗМІ The New York Times, і Джастіном Б. Смітом, колишнім генеральним директором Bloomberg Media Group. Відомі люди, не останні люди в медіаіндустрії Сполучених Штатів, і більше того, їх заява мала таку реакцію, що на них відповіли в Білому домі. Тож вважаю, що і в Україні це потрібно, щоб відбулося. Е, мені цікаво, взагалі, на підставі чого йде розмова зараз про Крим. Якщо це неправда, то на підставі чого це робиться? Якщо це погодив Зеленський, то питання до нього. Але якщо не погоджував, то йому варто вийти і публічно про це сказати. Це публічно треба прокомунікувати. І якщо хтось скаже, що та ну, що президент повинен комунікувати якийсь Semafor, ну, можу вам сказати, що Білий дом вже прокомунікував, і вони відмовились від коментарів. Заяви для Semafor після публікації цієї інформації. Представник Ради національної безпеки Брайан Х'юз заявив, що адміністрація не брала на себе подібних зобов'язань, і ми не обговорюємо цю угоду через ЗМІ. Якщо б інформація не відповідала дійсності, то вони так би і відповіли. Тому багато запитань. Хто міг таке пообіцяти, чи в курсі про це Зеленський, і а, чи має це якесь підґрунтя? Бо щось забагато мовчання в цій історії.